Коли ми згадуємо ім'я Павла Чубинського, у більшості одразу виникає асоціація з гімном «Ще не вмерла України». Та його внесок у культуру і науку значно ширший, ніж просто створення слів, що стали символом національної єдності. Етнограф і фольклорист. Чубинський зібрав унікальні матеріали про побут, звичаї, пісні, легенди й вірування українців. Його семитомна праця «Праці етнографічно-статистичної експедиції» і сьогодні вважається справжньою скарбницею народної творчості. Правознавець і громадський діяч. Він вивчав звичаєве право, побутові традиції та їх вплив на правову систему. Завдяки цьому ми маємо цінні свідчення про тогочасне життя українського суспільства. Будівничий національної ідентичності. Своєю працею Чубинський допомагав українцям усвідомити власну самобутність. Його дослідження стали фундаментом для подальших наукових і культурних розвідок в дев'ятнадцятому-двадцятому століттях. Тож Павло Чубинський – це не лише автор слів гімну. Це людина, яка збирала, систематизувала і берегла українську душу, залишивши нам неоціненний спадок. Його робота стала своєрідним дзеркалом народу, яке і досі допомагає нам пізнавати себе.